Они снимают рясу и аккуратно складывают ее в шкаф. Кадила, большой золотой крест и дорогое издание Евангелия также откладывают до лучших времен. Вместо рясы они одевают камуфляжную военную форму. Берут томик Нового Завета, небольшой, чтобы поместился в нагрудный карман формы. Маленький серебряный крестик прячут под бронежилетом.
Живий в помощи Вышнего, в крове Бога Небесного водворится.
Сидя в окопах и укрываясь от разрывов снарядов и пуль, свистящих над их головами, они не могут брать в руки оружие и стрелять врагу в ответ. Их оружие – молитва, иконка и Слово Божье.
У священика є інша зброя – це православний хрест, це ікона, це молитва, це священні речі, які призначені для звершення божественної служби, літургії, це святі дари тіла і крові Христових, яким часто наші священики причащають воїнів перед тим, як вони відправляються на передову або в бій. Цією зброєю ми і воюємо.
Это история о фронтовых священниках, которые стали ангелами-хранителями для многих украинских бойцов.
Капелан приїжджав от, о, до нас і общалися з ним. Хороший капелан такий був. Общалися, от стрес спадає після общення з ним.
Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Их молитвы, как бронежилеты, оберегают солдатские души. Они дарят нашим бойцам мотивацию и веру в победу и не позволяют им пасть духом. Даже сильным людям со стойкой психикой на фронте морально тяжело. Как им не потерять себя, находясь далеко от родных и близких, сидя в окопе, сутками без сна, под разрывами мин и обстрелами из градов? Ведь война убивает не только пулями и снарядами, война убивает морально.
Хлопцям потрібна розгрузка, моральна, вір, віруючих багато людей. А в цій обстановці то тут багато людей становиться віруючими. Тобто саме, саме віра їм допомагає. Хлопці під обстрілами, їм треба в щось вірити.
Именно для того, чтобы облегчить нелегкую участь наших героев, многие священники едут на фронт. Их, без сомнений, как и украинских воинов, можно называть героями этой войны.
Священник – це не професія, священник – це покликання. Я не можу сказати, чому так сталося. Ну, можливо, це поклик Господній в душі був, можливо, це якась інтуїція, що я тут потрібний. Сам ще особисто не, не зрозумів, як це і що це, але я відчуваю себе тут потрібним, мені подобається.
Одно дело служить священником в тылу, заботясь о своей пастве и тепле своего прихода, и совсем иное врачевать людские души на фронте, среди холода, грязи, страха и отчаяния. Каково быть посредником между солдатами и Богом, когда вокруг разрываются снаряды и раздаются очереди? Как избавиться от проникающего вовнутрь испуга и делать то, ради чего приехали на эту войну?
Тільки дурний не боїться. Повірте мені, знаєте, коли ти побував декілька разів під час обстрілів, то ти розумієш, що в одну мить може закінчитись життя. Тому треба берегти як і себе, так і берегти наших хлопців. Берегти їх словом.
Я вас благословляю во имя Господа нашего и Спасителя Иисуса Христа долгими днями жизни.
Амінь.
Аминь. Аминь.
Это маленькое село Телижинцы в Киевской области. Они уже второй месяц без священника. Их отец Вячеслав ушел на войну. Вячеслав Ермоленко служит на самой передовой в городе Попасной в Луганской области. Здесь были жестокие бои, которые превратили город в призрак.
Бо ти єси твердиня і скріплення.
Сегодня здесь спокойно, перемирие, но от этого не менее опасно.
вісімсот метрів або кілометр.
І наскільки зараз це гаряча точка взагалі?
Гарячіше вже не буває.
Отец Вячеслав приходит к солдатам каждый день, чтобы провести службу и поговорить с теми, кто в этом нуждается.
Помилуй, слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Нехай прийде царство Твоє.
Он поехал на фронт, чтобы без оружия защищать страну.
Подивишся, що наші хлопці пішли захищати свою країну, свою землю. Хочеться хоч якусь лепту, навіть помолитися, допомогти навіть для психологічно, підтримати їх. Щоб зробити для них свого роду таку обстановку, щоб вони знали, що вони не забуті, що Бог з ними, що Він їх захищає. І все-таки і священники, що йдуть, вони моляться за них для захисту їх, щоб Бог оберігав, ангел-хоронитель був разом з ними.
Теперь Вячеслав живет вместе с солдатами, рассказывает, что к священникам в первые дни отношения неоднозначные, но после нескольких дней знакомства они открываются.
Для молитви. Вона тут навіть поразила, при вечірній молитві підійшло ну, десь чоловік де п'ятнадцять. Послухати чисту молитву. Один підійшов з одною проблемою, другий з другою.
Самое тяжелое здесь, рассказывает священник, объяснить, как оправдать перед Богом вынужденное убийство.
Ну, перше об'ясняєш те, що, по-перше, не ти пішов завоювати чужу країну, ти захищаєш свою землю, свою хату, свій дім.
Вячеслав уверен, его присутствие помогает солдатам.
У мене вже навіть тут приходили, щоб помолитися за воїна, який загинув. Ну, скоро буде сорок днів, як він загинув. І просять відслужити, тут буде богослужіння. То вони знають, що все-таки священник помолиться і все-таки за спасіння цієї душі.
А пока он на передовой, дома его ждет семья.
Час і на віки віків. Амінь.
Добре, заходьте. Ой, дякую.
Ольга уже второй месяц не видела мужа, так же, как одиннадцатилетняя дочь Светлана.
Зразу йшов на один місяць, а потім залишився ще на один, то що? Ну, а хто як не я, а, а хлопцям теж потрібна допомога. Ну, і ми підтримуємо його рішення.
З татом в церкву ходила завжди, там був дуже часто, зараз трохи менше вже ходила. Розказували, що Бог захищає, треба завжди правду говорити, ніколи не брехати.
Чтобы родные не переживали, Вячеслав не сразу признался, куда поехал.
Зразу не признавався, звісно, куди поїхав, да. А потім вже як прийшлось посилку переслати, то узнала, куди. Зразу він казав, що в Краматорськ, потім в Костянтинівку казав, потім куди це він ще казав, куди доця ще казав? А в Артемівськ ще казав, да.
Возвращение отца Вячеслава ждет не только семья, а и все село. Пока их батюшка на фронте, к ним на службу приезжает священник из соседнего села.
Ми, як всі мужчини, хоч і ми священники, але ж ми мужчини, і хочемо якийсь внесок зробити для своєї держави. Так і, і ми. Хто трошки страшиться, хто ні. Ми не, не, самі не військові, і ми і не воювали ніде, і не були.
Когда разгорелась война на Востоке, священники ехали на войну добровольно, чтобы помочь солдатам не только молитвой, но и необходимыми вещами.
Маємо невеличкий волонтерський досвід, я особисто. Ну, тут багато отців мають перед тим волонтерський досвід. Але це трошки інше, тому що інакша е, справа поїхати, знаєте, поблагословити, там, е, роздати якісь продукти, чи що там солдатам необхідно. От, побути день там на тому блокпості, день в, в тому розположенні, от, і собі поїхати повним враженням. А зовсім інша справа там з ними жити і бути.
Спустя год боевых действий священников стали готовить к войне профессионально.
Швидше, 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 у нас десять секунд залишилось.
Понимая, как важно для солдат присутствие церковнослужителя на войне, Министерство обороны решило создать капелланскую службу в ВСУ. Сегодня существует уже три батальона военных капелланов.
Вони отримують, по-перше, амуніцію, тобто одягаються в однострої, отримують шеврони нашого управління військового духовенства, Е, На них готуються відповідні документи і посвідчення. Чотири дні вони е, перебувають в Михайлівському монастирі. Теоретичне навчання – це взаємодія з населенням в зоні АТО, з цивільним населенням. Е, Потім проведення дебрифінгу е, після бою з воїнами, знання юридичних правових е, моментів, е, які торкаються е, долі воїна або священика, який отримує поранення, або інвалідність, або загибель.
С церковнослужителями У П Ц Киевского патриархата занимаются профессиональные парамедики и инструктора по тактической медицине.
Якщо вони засвоюють той курс, що ми даємо їм, а ми не тільки механічно вчимо їх робити, але й вчимо їх думати, що вони бачать, і що е, ті ознаки, які є у пораненого, що це означає, що треба робити.
За четыре дня капелланов учат еще и военной технике, психологии и даже как сохранять военные тайны. Ведь молитва помогает, но в бою спасают военные навыки.
Дякуючи оцим заняттям, які ми сьогодні проходимо, ми думаю, на якомусь рівні ми зможемо надати навіть медичну допомогу або ще якусь, бути помічниками, не лікарями там, ну, а помічниками навіть тих лікарів, які там є. Допомогти накласти жгут, вколоти якийсь вкол, зробити просту елементарну перев'язку.
Среди них есть те, кто уже побывал на Донбассе, занимаясь волонтерством.
Коли я приїхав під Широкіно і не вистачає води, елементарного, води, одягу, взуття. Коли перший раз я побачив, як вони дякували, коли ми приїхали, ну, це було надзвичайно щось вразливе.
За последний год отец Михаил уже шесть раз был в зоне АТО, помогая нашим солдатам гуманитаркой, но решил снова туда вернуться, уже в статусе военного священника на целый месяц.
Вони е, багато хочуть е, посповідатись, причаститись, духовної поради, психологічної поради, хочуть молитви. От що вони просять день і ніч, моліться за нас, ми вистоїмо, а ви тільки моліться.
За город цей, всякий город і країну, і тих, що живуть у них, Господеві помолімся.
После специального обучения мобилизованные священники отправляются в АТО.
Стрелять не, вчи- не учимося, но да, <laughs> и крайний случай кадилом.
Их распределят на четыре группы, по группе на каждый сектор зоны АТО.
Місяць вони перебувають в підрозділі певному, потім повертаються на парафію. Три місяці вони на своїй парафії продовжують е, окормляти тих, які повертаються на ротацію або в демобілізацію воїнів. І потім знову через три місяці їдуть в бойовий підрозділ свій. І розподілення це відбувається в погодженні з Генштабом і з побажанням самих священиків.
Теперь военный священник будет даже иметь приписку к своей военной части.
На перших порах, як ми відкрилися, це було досить е, нелегко для них. Тобто треба було окропити Приміщення, де вони живуть, треба було познайомитися особисто, тобто стати для них рідним. На фронті найбільш віруючі люди, найбільш праведніших, найбільш щирих, так би мовити, з великої букви взагалі людини, як, як такої, можна бачити тільки тут. І чим ближче наперед, тим ближче ти бачиш е, святість наяву.
Это уже вторая ротация капелланов. Перед отправкой в АТО священники традиционно служат молебень. После специального обучения они отправляются на фронт, где будут жить вместе с солдатами.
Маємо е, невеличкий волонтерський досвід, я особисто, але це трошки інше, тому що інакша е, справа поїхати, знаєте, поблагословити, там, е, роздати якісь продукти, чи що там солдатам необхідно, і собі поїхати повним враженням. А зовсім інша справа там е, з ними жити і бути.
Для солдат церковные отцы, как отцы родные, с ними можно поговорить, излить душу, поделиться страхами.
Наша підтримка для них дуже важлива. Знаєте, я коли був на передовій, мене обнімали так щиро ці хлопці і казали, приїжджайте до нас завжди. Це дуже важливо для них. Тому і молитва, і водночас моральна підтримка – це тільки не послабить, а навпаки стане для них дуже такою підтримкою для того, щоб вони стали міцнішими, знаєте, і дійсно захищали свої терени нашої держави.
У них на войне своя миссия, на войне их защита – молитва, их оружие – вера.
Мені не страшно, що я їду туди. Моя місія – підтримувати духовно кожного християнина.
Еще до войны украинская армия была уничтожена украинскими же политиками. Но когда враг ступил на нашу землю, украинцы все как один стали на защиту своей страны. Десятки тысяч добровольцев, тысячи волонтеров, сотни военных медиков и священников. И эта добровольчески-волонтерская армия сильнее своего противника, так как они воюют не за деньги и не за медали от главнокомандующего. Поэтому победа неизбежна.